Михайло Леонтійович, минулого тижня у Буську відбулася нарада з представниками чотирьох районів. Тема «Де буде центр госпітального округу?». Як повідомив сайт Буське радіо, що саме там буде центр госпітального округу. Що було надалі і чи представники інших районів подали, може, якісь пропозиції чи звернення?
Ну, ви знаєте, звернення були, як то кажуть, від кожного з районів фактично. Після цього, коли це питання стало дуже сильно актуальним і на ньому почали спекулювати, я вирішив дійсно зібрати якраз таку нараду 119-го виборчого округу, це 4 райони, щоб між собою якраз головні лікарі, голови районних рад, голови районних адміністрацій почали дискусію, щоб вони, тому що вони, виходячи на якісь брифінги, на зустрічі до людей, розказують одне, що кожен з них відстоює іменно свій район, тому що він вважає, що госпітальний центр госпітального округу має бути іменно у них, а не в іншому районі. Я хотів якраз, щоб така дискусія відбулася щиро між, наприклад, між представниками всіх районів, якраз, які я озвучив, і дивлячись один одному в очі, щоб вони, наприклад, навели свої аргументи, чому так, а не іначе. Наприклад, Бродівщина, я все-таки надіявся, що стане головний лікар і скаже, у нас там є дві військові частини, у нас є станція путя желізнодорожня, у нас, наприклад, є київська траса, в нас, ну, інше, у нас, наприклад, населення більше, у нас ще щось там. Тобто будуть дискутувати, доказувати, доводити свої аргументи. На жаль, було тільки виступ департаменту Львівської ОДА, департаменту медицини, який розказував, чому там, а не інакше, більше ссилаючись, наприклад, тільки на центр, на Буськ і все. Ну, Буськ, відповідно, підхопив ту ініціативу і почав розказувати, що це вже все обговорено і на цьому поставлена крапка. Крапки не поставлено, це тільки розпочато дискусію, і якщо будуть включатися активно, в першу чергу, наголошую, головні лікарі, тому що вони знають саму специфіку медицини, як треба звідки довести, що, наприклад, згідно ФАПів, що має знаходитися в сільській місцевості, що потрібно в районній місцевості. Вони знають, наприклад, мають статистику, як люди в певному окрузі, в певному районі хворіють, на яку більше, яка проблема медична, тобто що потрібно в центрі, чим лікувати. І от, сопоставляючи оці всі такі, того ланцюжка такі составляючі, та, воно виявляється потім в кінцевому результаті, чому тут, а не в іншому районі.
Це фактично таким тією зустрічю був даний старт. Я віддав оцей м'яч на їхню територію. Зараз м'яч в них, в руках. Як вони з ним розпорядяться, залежить зараз тільки від них. Я в подальшому готовий буду неодноразово ще раз збирати їх. Треба буде, значить, слідуючий раз це буде в Бродах. Буде ще одна дискусія, значить, будемо там в Кам'янеччині, там на Радехівщині збирати. І будемо дискутувати. І чим більше буде аргументів в одного або в іншого районі, значить, тим буде більша перспектива в того району в подальшому. І я вже, коли буду мати аргументи оці всі на руках, коли обговоримо, обслухаємо всі райони, продискутуємо, тоді я вже можу на рівні області, на рівні Києва відстоювати. Зараз я не маю ніяких аргументів, попри то, тільки що, наприклад, говорять громади, говорять представники влади, але, на жаль, мовчать головні лікарі.
Андрій Голдо нам чітко сказав, що оскільки Броди є на межі області, вони не можуть бути центром госпітального округу. Чи це вже пролобійовано? Ми так бачимо суто Буськ, бо більше за Буськ нікуди не йдуть.
Ну, ви бачите, наприклад, якщо ви слідкували, то під час дискусії якраз говорилося, що чому мінус має тоді Бущина, тому що близько Львів, поїдуть у Львів, наприклад, а не поїдуть. Тому я вважаю, що, наприклад, зараз то, що Броди на окраїні, теж це не є аргументом, тому що ближче лежащі, наприклад, кому буде вигідніше їхати до Бродів, а не до Львова, поїдуть сюди. Тому кажу, це все остається ще предметом дискусії.
Михайло Леонтійович, наскільки ви відповідаєте за шахтарів, тобто бережете їх, зараз сталася така трагедія, як наразі буде з допомогами і що буде надалі?
Буквально от перед нашою зйомкою телефонував якраз прем'єр-міністр. Ми говорили, що буквально день-другий вже ці кошти мають бути випущені. Проблема була в цьому, що рахунки ДП «Львіввугілля» були заблоковані в зв'язку з позовом внутрішньої регіональних електромереж, це підрозділи, які є в Міністерстві енергетики. І рахунки були заблокували, в зв'язку з чим інвестиційні кошти, кошти на зарплату були заблоковані, і шахтарі не могли отримати відповідних своїх зароблених коштів. І в 2017 році ми добилися під державні гарантії інвестиційні кошти 78 мільйонів, наприклад, Львіввугілля вдалося на 4 лави затягнути, і ці кошти також не могли поступити, тому що заблоковані рахунки.
Буквально сьогодні зранку я вернувся з Києва, 22 мільйона вже зайшло, розблокували. Сьогодні на протязі дня мають остальні кошти розблокувати. Шахтарі, маючи дискусію після вчора з ними, коли Олег Михайлович Синютка приїжджав на шахту Степова, і я там був, домовилися з шахтарями, що вони все-таки розуміють, що ситуацію не треба розхитувати, але дискутувати треба, щоб влада дослухалася. Я взяв на себе відповідальність, і Олег Михайлович в тому числі, що ми зробимо все можливе, щоб розблокувати це. Нам вдалося. Буквально кажу ще раз, говорячи з прем'єр-міністром, він мені пообіцяв, що рахунки в подальшому блокуватися не будуть, тому що зараз введений надзвичайний стан в енергетиці. Рішення РНБО також є, щоб не допустити ніяких таких провокацій, а дати нормальну можливість працювати цим енергетичним підприємствам і в тому числі вугледобувним, в першу чергу державної власності. Тому я думаю, що ця напруга в даний момент знята і кошти, які мають надійти сім'ям загиблих і постраждалих якраз з державного бюджету, з резервного фонду, з області, я думаю, що буквально день-другий вже будуть на рахунках сімей.
Минулого року ви досить багато допомогли школам Бродівщини. Це були і комп'ютерні класи, і саме будівництво. Чи планується в цьому році вже на які саме об'єкти гроші?
Якщо почати говорити з фонду ДФРР, це Державний фонд регіонального розвитку, всі чотири райони вже подали, у мене вже є певний перелік тих об'єктів, які подавалися. Одне, що продовжили подачу якраз оцих проєктів на ДФРР до 15 березня, тому що там були ще деякі критерії, там енергозбереження, там медичні заклади, освітянські заклади, там трошки збільшили цей перелік. І до 15 березня було продовжено. Після 15 березня буде засідати комісія. На жаль, в мене сесійний тиждень, я не зможу бути присутнім на комісії у Львові, але мої помічники з кожного району будуть там, будуть відстоювати всі ті об'єкти, будуть допомагати, щоб чим більше коштів залучити на район. І маючи мову, наприклад, із Ростиславом Замлинським, із Синюткою Олегом Михайловичем, вони мене запевнили, що якщо якісно зроблені проекти, якщо претензій до них не будуть, то вони будуть по максимуму старатися допомогти районам 119-го виборчого округу, щоб залучити чим побільше коштів.